Зараз. Порох замкнувся у ванній. Баба замкнулася поруч, у туалеті. Женю, що ти там робиш? Значить, Женя, е, е, Женя Вертипорох і Саша Вертипух – це колишні однокласники героїні, котрі виросли, стали гомосексуалістами і потерпають суспільні утиски в західноукраїнському місті, тому е, мріють, мріють втекти за кордон, тому що їм здається, що там краще. Ну і в героїні є теж свої різні причини, з яких вона подорожує, проїжджаючи це місто, вона потім виїжджає за межі країни і подорожує далі. Ну і от це той етап, коли вони майже готові поїхати. Порох замкнувся у ванній, баба замкнулася поруч у туалеті. «Женю, що ти там робиш?» Знову і знову запитував Пух, він мало не плакав. Порох мовчав, він навіть не відкрив воду. «Садоміт проклятий!» – кричала з туалету Порохова баба. «Кара Господня йде по тебе!» «Це вона про Пороха?» – спитала Соня. «Це вона про мене», – сказав Пух. Баба почула Сонин голос і притихла. Тоді прочинила двері і визирнула світлим старечим оком у шпаринку. Перед собою баба тримала великий хрест. «Добрий день», – сказала Соня. Баба в темному туалеті схожа була на роздратованого домовика. «Можна з вами поговорити?» – безнадійно сказав Порох. «Содоміт проклятий!» Баба зачинила двері. Пух сів на підлогу і сховав обличчя в долонях. Вона увірвалася зранку і била мене хрестом. Тому що я, содоміт проклятий, споплюжив Женю, так і сказала, чесне слово. А ми ще спали, це ти, Соню, не замкнула двері. Женя перелякався і вискочив з ліжка. Голий? Ну да, голий, і баба зомліла. Так страшно зомліла, мені здалося, вона посиніла. Правда, може, вона весь час така синювата, я ж не знайомий з його родиною. Я її взяв на руки, щоб покласти на ліжко, і тоді вона почала мене душити, не випускаючи з рук хреста. А Соня сіла поруч на підлогу з Пухом. Баба в туалеті важко ображено дихала, а в ванні у Пороха далі було тихо. Я дав їй ляпаса, Соню. Я мусив, щоб вона отямилася. І вона отямилася? Кара Господня, нагадала баба з туалету. Слухайте, закричав раптом Пух, я вже сім років переживаю цю вашу грьобану кару Господню. Кожен сраний день. Я люблю Женю. Женя любить мене. Господь же казав усіх любити, так ми це і робимо. Навіть не всіх, а просто любимо одне одного, що значно прийнятніше з точки зору соціальних норм. Чому тоді ніхто не любить нас? Соню, ну що тепер буде? Я ж нічого такого не зробив. Як ти міг її вдарити? Безсилий голос Пороха за дверима ванної мав у собі стільки розпачу, що Соня подумала, і правда, як же він міг її вдарити? Пух від цього голосу зіщулився, ніби почав потроху зменшуватися. «Женечка!» – заскімлила баба з туалету.
Куди тобі їхати з цим содомітом? Подивися, яка красива дівчинка, ну така гарна, худенька. Буде у вас родина, як у мами з татом. Народить тобі донечок, як Христинка з Олесею, це сестра його. Ти любиш Христинку з Олесею? І синочка народить, як ти. І потім він виросте підарасом, раптом зло сказав Пух. Порох, ти мене чуєш? Сери перди грійся, заповзялася знову баба, щоб тебе милість Божа забула. Порох, ми або їдемо, або через мій труп, сказала баба в туалеті. Женечка, ти чуєш? Через мій труп. Соня уявила собі труп порохової баби, через який вони троє переступають, виходячи з хати з валізами і пакетами з останнім сміттям. Як? Я не можу так, глухо сказав Порох. Жень, та все в порядку, сказала раптом Соня, все одно я передумала їхати в Польщу. Як передумала? Спитав Порох з ванної абсолютно нормальним голосом. Най, най, цей содоміт собі їде, аби він все життя їхав і нікуди не приїхав. А ти, Женечка, лишайся з дівчинкою, продовжувала баба. Як тебе звуть, доцю? Чого це передумала? Питав Порох. Ну, передумала і все, сказала Соня. Двері до ванної нечутно відчинилися, і Порох повільно вийшов у коридор. Розпатланий, обмотаний рушником з мокрими від сліз очима, заспаний, він виглядав як мученик, залишаючись утім живим втіленням розслабленого ранкового сексу. Вони обмінялися з Пухом довгими, значущими поглядами. «Доцю», – покликала баба з туалету. Порох усе ще дивився на Пуха, а тоді підніс палець до губів і навшпиньки пішов до кімнати. «Що?» – спитала Соня. «Женечка, він знаєш який? Ніжний, музикант у нас, не питущий, не гулящий». Тут баба ніби засумнівалася, але ненадовго. Негулящий Женя визирнув з вітальні вже вбраний і беззвучно передав Пухові свою валізу і паспорти. «Родина в нас хороша», – сказала баба. «Ммм, а бабки у вас є?» – спитала Соня. «Що, доцю?» – не зрозуміла стара. Пух легко підхопив обидві валізи, Порох, пересуваючись безгучно, взяв мішок зі сміттям, куртку та Соніну сумку. «Гроші, питаю, у вас є?» – сказала Женя, чи що хоч квартира? Так тут живіть, не розгубилася баба. Порох витягнув з кишені ключі від квартири і тихо повісив їх на ручку від дверей туалету. Пух і Порох рушили до дверей, і Порох поманив Соню за собою. «Це ж квартира содоміта», – сказала Соня, – «а за ним іде кара Господня, воно мені треба, самі подумайте». Невагома Соня м'яко вийшла з квартири і причинила за собою двері. Баба щось вдумливо розказувала йому слід з туалету, мабуть, про те, як відвести від праведної гетеросексуальної оселі содомітову господню кару, але слів уже було не розібрати. На поверх нижче було вже майже не чути навіть її старечого переконливого голосу. Ну і щось таке от. сто вісімдесят чотири сторінки такого от чогось. Я ще щось маю розказати?
Дякую. Дякую.
Ні? Все, клас.
Ну тоді так.
Шукаю.
Дякуємо Каті. Думаю, ви можете спілкуватися там.
Дякуємо дуже вам. Ви можете їсти печенька на кухні, яка